Ну, з дитиною це набагато складніше. Все ж таки, після того, як мама, мама померла, вона не загинула, вона, вона так, від хвороби там, але це трошки інші всі випадки. І, і ну, батьки це більш природніший випадок, коли ми втрачаємо батьків. Це не порівняти з тим, коли, від, коли нема, не стає дитини. Тому, але я пам'ятаю ці сливи, пам'ятаю, що поруч була Алла Ковальчук е, з Кременчука, е, яка сама нещодавно, ось місяць-два, загинув її син. А вона продовжує е, робити свій YouTube, YouTube канал, її ніхто не змушує, але вона таким чином знаходить якусь відраду. От. Так що це життя.